Повернення Кобзи — голосу волі. Частина перша. Тиша над водою. У самому серці України, де Дніпро тече широкими обіймами, колись стояло село Кобзареве. Там серед верб зранку лунав голос кобзи, старовинного інструмента, в струнах якого бриніли голоси волі, пісні степу й молитви пращурів. Старі казали, що ця кобза не проста, а жива. Вона пам'ятала славу козаків, плач матерів, сміх дітей. Та одного дня вона зникла, пішла з піснею на вустах просто у хвилі. Кажуть, що кобза сама впала в Дніпро, коли до села прийшли ті, хто забороняв співати. Відтоді над рікою оселилась тиша, пташки співали уривками, люди мовчали. А рибаки розповідали, що вночі, коли повний місяць, з води долинає плач кобзи, мов плаче душа роду. Одного вечора старий кобзар Мирон покликав вітер: «Принеси мені того, хто має силу не мечем, а духом, хто згадає, хто ми, і верне голос, що бринить у струнах». Частина друга. Поклик і дорога. У Карпатах, серед туманів і кам'яних писанок, почув цей голос Силун Оверко. Він сидів над вогнем, прислухаючись до шелесту трав, коли на плече йому впала крапля, не дощова, а солона, мов сльоза. Так він зрозумів – кличе кобза. Він узяв кобзу матері, оберіг, що не звучить, доки не знайдеться голос волі. І вирушив. Його шлях пролягав через три перепони. Долина забутих співаків, там стояли тіні тих, хто колись співав, а тепер боявся. Їхні уста були зашиті нитками страху. Силун розрізав ті нитки словом «правда», і тіні зникали з подякою. Острів німої мови, де мова існувала, але її не чули. Листя там шепотіло незрозумілим. Там Силун проказав: слово рідне, як зерно, у темряві проростає. І острів знову заспівав. Брама тиші – величезна кам'яна арка з написом «Хто хоче голосу, втратить себе». Там стояла істота без імені. Вона спитала, навіщо голос, коли легше мовчати? «Бо без голосу нема волі», – відповів Силун, «а без волі нема любові». І брама розчинилась, як тінь на світанку. Частина третя. На дні Дніпра. На березі Дніпра стояла ніч. Вода була гладкою, як дзеркало. Силун підійшов до річки і заграв на кобзі, мовчазній. «Я прийшов за тобою», – прошепотів він. «За піснею, що забрали». З глибини ріки піднявся чорний вир, дух, що стер кобзу. Він був створений з тиші, з безпам'ятства, з заборон.
«Повернеш пісню, втратиш голос», – прошепотів вир. «Кожен звук – це біль, кожна пам'ять – це тягар». «Я не боюся болю», – відповів Силун, «бо біль – це жива душа». І він ступив у воду. На дні він ішов, як крізь тінь. Там плавали вирвані строфи, забуті пісні, імена, викреслені з підручників. Там сиділи душі кобзарів, мовчазні, з замкненими вустами. Аж ось кобза. Вона лежала покрита мулом, але жива. Її струни слабо вібрували. Силун доторкнувся, і струни спалахнули. Навколо нього здійнялася битва, водяні тіні, голоси, що шепотіли «замовкни», образи чужих мов. Але він співав своїм голосом, і той голос був сильніший за тьму. Кобза засвітилась, з дна піднявся стовп світла, і разом із ним Силун. Частина четверта. Повернення голосу. Наступного ранку кобза знову співала. По всій Україні її звук розносився вітром – у степу, в місті, на фронті, в колисці. Люди плакали, бо вперше за довгий час відчули – голос повернувся. А діти в селі Кобзареве наввипередки вчили старі пісні. Дівчата вишивали струни на рушниках, а хлопчики робили маленькі кобзи з дерева. І коли сонце сідало, всі сідали на траву й слухали, як Силун грає. Там, де Дніпро не мовчить, там і воля не спить. Перший світ ставав світлішим.